Так, а зараз зваримо майську кашу. Ось <clears throat> у мене м'ясо тут в казанку.
А чому не куліш?
Я трошки підсмажив, бачите? Ось. Так. В казанку воно і смажиться. Тепер наливаємо сюди води. Ось у мене в чайнику кип'яток. Я закип'ятив. Ну так, щоб
Та лий багатенько там пшоно.
немало, майже пів казанка. Коротше, так, газ відкручуємо, хай воно вариться. Тепер, поки воно тут вариться, ставимо засмажку. Сало і цибуля. Сало. Зараз трохи висмажиться сало, тоді вкину цибулю. М'ясо у мене закипіло ось. Закипить вовсю. Беремо ось одну картоплину і кидаємо сюди. Хай вариться. Так, а сало висмажується, хай гарненько висмажиться. Тоді вкинемо цибулю. Так, дивіться. Сало ж ми не викидаємо, а вкидаємо цибулю туди. І хай воно смажиться. Так, що тут у мене? А, закипіло. Прикручуємо. Отак от. І хай кипить. У нас картопля зварилась. Коротше, орієнтуємось по картоплі. Як тільки картопля зварилась, так вкидаємо пшоно. Промите пшоно разів 5-6, щоб не було до чистої води, коротше. Щоб змити отой муть всяку. Так. Помішали і накриваємо, варимо. Це точно як корка. Так, це я казав, що це, ну, у нас називають майська каша, хтось називає куліш. Ну, хто як, як не назви. Звісно, було б на дворі, там, на багатті це зробити, було б смачніше. Ну, Як є, так є. Варять і в хаті. Так, каша закипіла. Он прикрутив, і хай вона потихеньку-потихеньку умліває. Так, ось наш куліш поварився, дивіться який. Він не повинен бути, ну, густою. Отаке повинно бути, щоб не збита була ця каша. Каша чи куліш як. Тепер кидаємо засмажку нашу сюди. Перемішуємо. Тоді цибульку зелену. І вкину зараз петрушку. Зараз ложу. Мабуть, вилкою достану. Це солона петрушка, ну так, не мало що було і не дуже й багато.
Та ще вже.
Ну, мабуть, всю оцю викину. Що є. Лишнє не буде. Так. Порядок. Тепер перемішуємо. Хай вона хвилинку-дві потомиться. Ну, щоб петрушка та цибулька трошки підварились. І все. І наш куліш або майська каша готові. На вечерю. Та й так. Дуже гарна штука. Так, і так, саме останнє, що ми робимо, це беремо отак от яєчко, ось розколочуємо в стакані. Отак от потихеньку льємо і запускаємо яєчко так. Лити не посередині, а по краю, щоб воно розподілилось по всій нашій каші. Або по кулішу. Так. Ну, а тепер оце вже і фініш. Так. Зараз ось дивіться, ось бачите, яке воно вийшло. Накриваємо, хвилинка ділов і все. І готовий куліш або майська каша.